Різдво – перше з новорічних свят, яке має давню історію. За традицією святкуванню передує сорокаденний піст. Церква радить дотримуватись його не лише фізично, а й духовно. У надвечір'я свята, кажуть, піст особливо суворий.
Традиційно древня церква в цей день, і особливо благочестиві християни в сьогоднішній день, взагалі проводили у пості, в такому, що нічого взагалі не вкушали, поки не являлася, не родилася перша зірка, яка звіщала, якби вже Різдво Христове.
Доки перша зірка засяє на небі, рівняни, як і всі християни, готуватимуть святу вечерю, адже переважно добре знають її традиції.
Готується, по-перше, дванадцять страв. Вон. Ставиться в углу на столі, е, як він, дідух.
Має бути постне, там риба е, жарена, там, м, капуста тушена з грибами.
Якийсь салатик. Основна страва – це узвар і кутя.
Після посту слід обережно формувати новий раціон, адже різко перенаситивши організм важкою їжею, люди часто відчувають слабкість, головний біль та нудоту. Лікарі кажуть, що можуть загостритися і хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту.
При переходе к праздничному пище надо помнить об умеренности употребления тех продуктов, которые мы длительное время, в течение сорока дней, практически не употребляли в своем питании. Вот эти продукты нужно в дни нашего праздника, именно вот завтра, употреблять в небольшом количестве.
За традицією вважається добрим знаком, коли святкового ранку помешкання відвідують колядники. Адже, як каже народна мудрість, колядники йдуть, радість в дім несуть. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».